Za górami góry, chmurami spowite, za ściany niedolą, krwi purpurą lite. Prometeja tam od wieku ożył we krwi pławi, co dzień chciwie targa żebra, serce w szponach dławi.
Так звучить Шевченкова поема «Кавказ» польською. Марина Стефанів, викладачка польської мови у Центрі освітніх інновацій, разом зі своїми студентами долучилась до читань. Каже, Великого Кобзаря мають почути у всьому світі.
Зараз всі дізналися більше про те, хто такі українці і що таке українська нація і наша творчість. І, власне, за допомогою творів Тараса Шевченка ми можемо якнайглибше показати нашу культуру, наші традиції, нашу самобутність.
Наймолодшою серед поціновувачів Шевченкового слова шестирічна Софія Бондарук. Школярка зізнається, до декламування вірша готувалась задовго до річниці.
Дивлюся, аж світає, це мій найкращий вірш Тараса Шевченка. Я полюбляю його від щирого серця. Дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тарас Шевченко для мене найбільший поет для всього світу.
Організатори кажуть, така літературна акція у Івано-Франківську відбувається не вперше. Нині вирішили зібратися, аби озвучити Кобзаря не лише польською та українською, а й англійською, французькою та німецькою мовами. До читань долучили всіх охочих.
Цього року, як і кожного, українська нація цінує Шевченка, возвеличує його постать, адже його слова зараз як ніколи актуальні, гуртують, єднають Україну в єдиному прагненні перемогти зло і щоб настав мир та спокій у всьому світі.
Під час творчого вечора відбулася й презентація друкованих видань Тараса Шевченка іноземними мовами. Віталія Когуч, Руслан Копанчук. Новини на "Вежі".